Ситуація на дорогах Львова потребує негайного реформування. Волонтери «Самопомочі» зробили перші кроки у зміні культури водіїв та пішоходів. Уже більше року вони реалізовують проект «Львів – безпечне місто».
Переповнені автомобілями львівські вулиці вимагають від водіїв та пішоходів особливої уваги. На жаль, не усі, хто сидить за кермом, знають правила дорожнього руху. Тому в рамках проекту «Львів – безпечне місто» волонтери «Самопомочі» уже більше року проводять пізнавальні тренінги та семінари. Так, дорослі можуть освіжити в пам'яті правила поведінки на дорозі, а діти в дружній атмосфері вчаться відповідальності на переходах.
Львів безпечне місто – це загальноміська кампанія з безпеки дорожнього руху. Тобто проект реалізовується об'єднанням «Самопоміч» у Львові. Зараз вже це буде тривати другий рік. Розпочали ми в вересні дві тисячі тринадцятого року з проведення тренінгів для першокласників. Тобто за один навчальний рік ми охопили вісім тисяч першокласників у більш як дев'яноста школах Львова. Освітні тренінги включають в себе, він триває півгодини, приходимо до діток перед уроками чи під час уроків і навчаємо їх правильно переходити через пішохідний перехід, зважати на сигнали світлофора, на те, що не потрібно використовувати зараз, наприклад, там смартфони, коли ти йдеш через зебру, чи слухати музику в навушниках, що потрібно бути максимально уважними, тому що постійно чатує небезпека.
З нового навчального року кампанія «Безпечне місто» пошириться всією Україною. З вересня «Самопоміч» в ігровій формі у столиці навчатиме дітей основних правил дорожнього руху, а водіїв інформуватиме за допомогою соціальних мереж. Слідом за Києвом до проекту долучаться й інші українські міста.
Дуже важливо, коли люди об'єднуються довкола певної проблеми. Молоді активісти розробили і реалізовують проект «Львів – безпечне місто» на теренах Львова та Львівщини. Дуже приємно, що цей проект зініційований активними молодими людьми, і головне, що він вже виходить на всеукраїнський рівень, тому що ця проблема є дійсно актуальною, і це проблема, яка об'єднала простих, звичайних мешканців нашого міста.